Друзі, вітаю! Весна йде повним ходом. В більшості регіонах України хурма розпочала сокорух, тому саме час прививати хурму. Є багато способів, якими прививають хурму та інші культури. В свою чергу покажу вам, як це роблю я. Цей спосіб мені найбільш імпонує, тому що він дозволяє максимально швидко здійснювати прививку та економить прививочний матеріал. Отже, робимо вертикальний зріз завдовжки два-три сантиметри. Зріз має захоплювати частину деревини. Знизу відступаємо три-чотири міліметри і робимо горизонтальний зріз. На живці від бруньки відступаємо умовно два сантиметри і робимо аналогічний зріз. Вирізаємо щиток чуть довший потрібного. Тоді ножиком на підщепі віджимаємо язичок, який залишали, і вставляємо щиток. Лишнє обрізаємо. Обмотку розпочинаємо з нижньої частини щитка. Щільно обмотуємо, накриваючи бруньку. Прививочну стрічку я використовую фірми Bodytype. Така плівка та спосіб обмотки дозволяє в подальшому не одягати пакети на прививки. Далі слідкуємо за прививкою, чекаємо позитивних результатів і обриваємо час від часу дику поросль.